А ви готові до Дня учителя?
День учителя!
Любі наші вчителі!
Поспішаємо привітати вас з професійним святом, з Днем Учителя.
Нехай на роботі вас завжди чекає успіх, удача і радість.
Учні нехай вас радують знаннями.
А колеги поважають.
Ну що це за банальність? А де ця оригінальність?
Шановна Валентино Іванівно, ви наша класна мама, наша гордість. Ми щиро вдячні за все, що ви робите для нас. Звичайно, бувають сварки і конфлікти, але знайте, ви для нас найкраща. Завжди красива і стильна, ви не можете не привертати увагу.
За тебя, калым, отдам, душу дьяволу продам, и как будто бы с небес всё к тебе толкает
Ваше слово може бути використане проти вас.
Кожна дівчина хоче бути схожою на вас.
Платья под цвет волос, ай-яй, под цвет полос, ай-яй, разноцветная.
Дорогі наші філологи, кожен ваш день – це великий труд. Заставити нас вивчити вірш або написати твір дуже важко.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небокраї, вчителі.
Де поставити кому, тире, двокрапку, що таке підмет та означення. Навчили нас саме ви, Вікторія Станіславівна. Тому хочеться побажати, щоб усі ваші учні розуміли, настільки важлива ваша роль у їх успіху.
Viva la diva, viva Victoria, Afrodita.
Dear English teacher, thank you for your kindness and work. Nowadays, when I sitting in the car with my parents and they ask me about song, I can translate just word baby and love.
Люба, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah.
I love you, baby, and if it's quite I need you, baby, to warm the lonely night.
Математики, дякуємо вам за вашу клопітку працю.
Ти не така проста, як математика, математика моя, мати, мати, мати.
Ми не завжди вчимо формули, теореми. Але, Анастасія Федорівно, ми твердо запам'ятали, що бісектриса – це така криса, яка бігає і ділить кути навпіл.
Настя, подари мне один твой взгляд и волшебный свой поцелуй.
Учителі зарубіжної літератури. Ваші уроки були захоплюючими і цікавими.
Ты моя королева вдохновения.
Шановні біологи-хіміки, бажаємо вам терплячості, щоб досліди проходили на ура, реактиви не вибухали, а учні знали кожну кістку людського скелету.
Шановний Сергію Вікторовичу, ваші уроки завжди були неординарні та цікаві. Ми ходили жарити сардельки, грали в слона, згадували веселі історії та сміялися від душі.
Ларисо Олексіївно, можливо, ми знаємо не всі формули і не всі елементи, але що таке H2O і C2H5OH, знаємо на всі 100.
Шановна Ірино Віталіївна, завдяки вам ми знаємо, що таке жорсткий диск і як правильно складати алгоритми.
Компьютер, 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 это круто.
Дмитре Леонідовичу, тільки на фізкультурі у нас було. Доброго дня, по порядку розрахуйсь, хто отсутствует, скарг немає, почему же, Дмитрий Леонидович? Можна просто царь-батюшка или барин.
О боже, какой мужчина.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Любі історики, ви пройшли з нами крізь віки, відкрили нам світ князів і козаків, славних захисників нашої України і світових героїв. Ми ніколи не забудемо, хто такий Павло Пестель і що Молотов і Ріббентроп – це дві різні людини. Тож хочеться побажати вам творчої наснаги, здібних учнів і щоб кожен день приносив вам тільки радість.
Шановна Ірина Миколаївна, ви завжди нас вражали своєю жіночністю і красою. Вам може позаздрити не одна голлівудська зірка.
О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама,
Бути директором школи важко. Скільки справ і турбот зранку, що часом крутиться голова. Навчальний план скласти, покарати шибеників, перевірити, чи на місці 11-й, відстежити, щоб чітко працював великий механізм їдальні.
Шановна Ольга Іванівна, нехай ваша внутрішня краса дозволяє вам розквітати щохвилини, а робота не приносить жодних проблем. Ми дякуємо вам за турботу про наше майбутнє. Дорогі завучі, ваша робота непроста. Ви права рука директора. Стільки всього зроблено вами на благо нашої школи. Дякуємо вам за вашу працю і бажаємо виростити ще не одне талановите покоління дітей.
Учителі мистецтв, на ваших уроках ми проявляли творчі здібності. Можливо, у нас не завжди виходило, але ми старалися. Віталій Іванович, ми ніколи не забудемо ваше до ре ми фа соль ля сі та ваш баян.
Музыка нас связала, тайною нашей стала.
І, звичайно, наші перші вчителі. Ви показали нам, що є добро, а що зло. Навчили писати слово «мама» і скільки буде 4 помножити на 3. Відкрили нам світ знань, завжди розуміли нас і допомагали. Нехай на вашому шляху ніколи не буде перешкод, а тільки радість і щастя.
Перша вчителька моя, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи.
В нашому серці назавжди залишиться щира Ніна Васильівна, міністр культури нашої школи. Скільки було конкурсів, змагань, перемог. Ви зробили наше шкільне життя цікавішим.
Нино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино.
Наші географи, завдяки вам ми знаємо, де знаходиться який материк, який океан. Ви показали нам весь світ.
Оксана, красота, Оксана.
Любі захисники, ви навчили нас, як відрізнити лейтенанта від генерала, як надати першу медичну допомогу. Ми хочемо побажати вам багато радості і багато щасливих моментів.
Їхали козаки, їхали по полю.
Учителі трудового навчання. Ми хочемо побажати вам талановитих учнів, щоб стільці ніколи не ламалися і під рукою завжди був потрібний інструмент.
Валера, Валера.
Любі педагоги, а скільки всього було, але ви все розуміли і пробачали.
Ми хочемо сказати велике дякую, що ви завжди поруч в моменти злетів і падінь.
Ми дякуємо вам за вашу щирість і турботу, за добрий погляд і мудру пораду.
Дякуємо, що навчили покладатися на поклик серця. За те, що навчили не тільки слухати, а й чути.
Дякуємо за кожну мить, проведену з вами.
Ми вдячні вам за свято нашого життя.
Дякуємо за те, що ви є.
Любимо.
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 Любимо. Любимо. Кохаємо.
Любимо!
Все.
Дякуємо за те, що... Дякуємо.